Через електронний суд зареєстрований, зазначено, що судове засідання призначено на 22.10 на 16:30. Неможливо прибути. Прошу провести в режимі відеоконференції. Прибула для проходження лікування та тимчасового проживання на території Туреччини. Моїм захисникам відповідні документи будуть надані безпосередньо в судовому засіданні 22.10.25. Так, прошу провести судове засідання за моєю участю в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів. Надати можливість приймати участь у всіх наступних судових засіданнях в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів. Так, додатків до вказаного клопотання немає. У захисту, так?
Також.
Прошу.
В зв'язку з тим, що нами тільки сьогодні отримані ці документи, просимо долучити до матеріалів справи завірені копії медичних документів, зокрема отриманих від Дроздової Ольги Юрівни, апостильовані, і надати для ознайомлення суду оригінали вказаних документів щодо,
Так.
оскільки в зв'язку з тим, що ці документи будуть використовуватися також і в інших кримінальних провадженнях.
Дякую. Так, зазначено присяжний переклад з турецької мови на українську мову. Медичний звіт датовано 16.10.25. Так, тут діагнози зазначені, інформація щодо огляду лікаря. Посвідчено префектурі району Кон'ялти 17.10.25 керівником Ахмет Мертом. Номер печатка штамп Туреччина.
Так, копія паспорта. Відмітка 6.09.75. Перетин кордону, штамп.
25.
Що, 25-го?
16, 6, 9, 25.
А, я зазначила інший рік, так?
75.
75-й? Так, прошу прокурора для огляду вам і оригінал. Прошу. Так, поки прокурор знайомиться, захист щодо клопотання вашої підзахисної обвинуваченої Дроздової про проведення судового засідання за її участю в режимі відеоконференції. Ви підтримуєте клопотання?
Підтримую, ваша честь.
Підтримуємо, ваша честь, спільна позиція.
Підтримуєте. Так, добре. Тоді прошу прокурора ознайомитися, висловити свою думку щодо клопотання обвинуваченої.
Так, прошу висловити свою думку щодо клопотання обвинувачення.
Шановний суд, ознайомившись з наданими стороною захисту документами, можу наголосити на наступному. Відповідно до наданої мною у попередніх судових засіданнях інформації та документів, Дроздова Ольга Юріївна виїхала за територію України 17.08.2025 року. І надано відповідно підтверджуючу інформацію з цього питання. В судовому засіданні судом було зобов'язано сторону захисту надати підтверджуючі документи щодо самого виїзду останньої за межі території України. Один із пунктів. В судове засідання сьогоднішнє стороною захисту надано копію паспорту громадянина України для виїзду за кордон на ім'я Дроздової Ольги Юріївни, відповідно до якого Відповідно до якого остання виїхала за територію України. Не надано підтвердження того, що саме вона виїхала за територію України, оскільки надано єдиний аркуш, копію аркушу з відміткою про фактично, ну, на мою думку, це в'їзд до Туреччини, а саме авіаційним транспортом 6.09. Тобто сторона обвинувачення стверджує, що вона залишила територію України 17.08, а відповідно до відмітку, надану стороною захисту, вона в'їхала 6.09.2025, точніше, літаком влетіла в Турцію. Відповідно, 2 тижні різниця між датами і не підтверджує факт виїзду за кордон України. Крім того, в попереднє судові засідання було надано іншу медичну документацію, оскільки відповідно до вказаної на теперішній час надано епікриз від 16.10.2025. Попереднє судове засідання було надано інші документи, датовані більш раніше, без перекладу, без нічого. На теперішній час, дата та час, епікриз 16.10.2025 року. Це тиждень тому. Біль в попереку, ну, не будемо на захворюваннях. План лікування, амбулаторне спостереження та лікування. Це свідчить про те, що особа не може лікуватися в домашніх умовах. Тим більше ні строку такого лікування тут не написано, ні заборони безпосередньої, як було зазначено в попередніх листах, що їй заборона пересуватися у зв'язку з загостренням її фізичного стану здоров'я, як було наголошено стороною захисту і самою обвинуваченою, про те, що їй категорично заборонено пересуватися. Однак тут амбулаторне спостереження, інших заборон тут не зазначено, спостереження, проведення обстежень і надано відповідні копії вказаних документів. У зв'язку з чим вважаю, що це одна із можливих медичних документацій, однак не те, про що запитували суд і сторона обвинувачення, а саме щодо неможливості безпосередньої участі обвинуваченої, причин виїзду останньої за кордон, як Не підтверджує жодним чином доводи сторони захисту про те, що Дроздовій Ольгі Юріївні необхідно було лікуватися саме за межами території України, а також неможливості проведення такого лікування на території України, а також неможливості залишення території іноземної держави на даний час, наскільки я розумію, це Турція, оскільки був інший період іншої країни, якої ми не бачимо відміток, і жодним чином не підтверджує неможливості повернення останньої до України для участі в розгляді суду, ну, в судовому розгляді.
Угу. Так. Це ваша спільна позиція.
Так, ваша честь, це наша спільна думка. Вважаю, що в принципі за таких умов і обставин обвинувачена зобов'язана з'явитися в судове засідання для подальшого проведення безпосередньо не через ОТВ, а безпосередньо в суді.
Дозвольте, ваша честь, репліку.
Прошу.
Окрім того, не оголошуючи встановлені діагнози, відповідно примітки щодо лікування, зазначено, що останнє рекомендовано хірургічне втручання. Я звертаю увагу також суда на цю обставину. І встановлено ряд захворювань, про які безпосередньо зазначала Дроздова Ольга Юріївна. Чому датується іншими датами? Оскільки в зв'язку з тим, що судом було запитано наступні документи, довідки старого зразка, тобто це, я так розумію, я не знаю, але наскільки я розумію, що відповідно після необхідності новими датами було надано по формі, яка неможлива для перекладу і апостилювання, надано для засвідчення таких документів.
Ще щось бажаєте доповнити?
Ні, ваша честь, наша просто в трактуванні сторони захисту написано, що план лікування амбулаторне спостереження та лікування, а вище йде розшифровка, що таке лікування.
Також? Ні, так.
Це рекомендовано хірургічне втручання. Зрозуміло, що не можна вказати термін, за який вона буде відновлена, бо не було ще самого хірургічного втручання, і відповідно лікар наперед, особа є все-таки старшого віку, і лікар наперед, скільки це буде лікування проходити, тиждень, два, три чи місяць, ну, можливо, неможливо встановити. Немає інформації.
Зрозуміло.
Дозвольте ще.
Так, прошу.
Я хотів би наголосити ще на процесуальній поведінці сторони захисту, оскільки, на мою точку зору, сторона захисту зловживає трошки процесуальними своїми правами, обґрунтовую це наступним. Судове засідання неодноразово відкладалося за клопотаннями сторони захисту саме щодо неможливості отримання медичної документації, здійснення перекладу, отримання апостилювання і іншого. Однак, якщо зверне увагу суд, документ медичного характеру отримано 16.10, здійснено переклад, проапостильовано і вже 22-го, тобто фактично 5 днів документ в Україні апостильований з перекладом. Судове засідання відкладалось неодноразово саме з цієї причини надання медичної документації.
Можна Так, прошу, захисник.
Шановний суд, хочу зауважити, що це сторона обвинувачення зловживає своїми процесуальними правами, оскільки саме вона стверджувала на тому, що їй потрібні оригінали цих документів апостильовані. І це кожне засідання це відбувалося. Ми надавали необхідні підтверджуючі документи, тому чому вона перебуває, і причини перебування її на лікуванні. Тому що це взагалі не обґрунтовані підстави звинувачення.
І це не 16-го ми отримали в Україні, ми тільки їх сьогодні зранку взагалі отримали.
16.10 дата звернення, зверніть увагу, до лікаря.
Так це ж не нами дата звернення.
Так а я ж вам не кажу.
Так ви кажете, сторона
Сторона
Так,
захисту.
захисту.
зрозуміло. Шановні учасники, сідайте, будь ласка.
Вона включає.
Суд, розглянувши клопотання обвинуваченої та вислухавши думку учасників судового розгляду, вважає необхідним задовольнити клопотання обвинуваченої, провести одне судове засідання, призначене на сьогодні, на 22 жовтня, на 16 годину 30 хвилин, за участі обвинуваченої Дроздової в режимі відеоконференц-зв'язку, саме у зв'язку з тим, що вона перебуває на лікування. В іншій частині, що стосується забезпечення її заходів безпеки у зв'язку із війною в Україні, в цій частині суд вважає клопотання необґрунтованим.